Колишній воїн УПА Микола Качановський на Гурби приїжджає щороку. У цьому бою загинули його два рідних брати та сестра. Чоловік зі сльозами на очах згадує героїчну боротьбу українських повстанців.
Приїжджаю кожен рік, так як віддати честь своєму народу і своїй батьківщині за те, що ми страдали і гинули. Ми дуже великі страдання переносили. Хто остався живий, ще додали тюрми.
Організатор заходів на Гурбах Віктор Кривун розповідає, сюди кожного року приїжджають ті, хто знає, що таке український патріотизм.
Влада не дала ні, ні копійки, не з обласного бюджету, не з районного, з Здолбунівського бюджету. Такі свята в нас взагалі перестають цінитися українцями, але серед них все одно є люди, яким історія, героїзм наш в душі, в серці, і вони не перестануть сюди приїжджати. Як ви бачите, сьогодні повно людей, ще їдуть люди. Я думаю, що буде дуже цікаво, і ця справа буде жити ще дуже багато років.
Молодіжні громадські організації пам'ять загиблих вшанували по-своєму.
Сьогодні в цей день, день, третій день Пасхи, це день бою упівців проти енкаведистів в урочищі Гурби, де вони прийняли самий, як кажуть, самий, самий сильний був бій упівцям. І в знак цього дійства сьогодні молодь Рівного, патріотична молодь Рівного висадила два дерева.
Після панахиди за загиблими відбулася реконструкція бою між військами Ен Ка Ве Ес та Українською повстанською армією. Учасники реконструкції кажуть, відчуття після бою незабутні.
Відчуття справжні бойові, просто на душі якось не так, все-таки прийшлося воювати проти свого народу, проти своїх людей, але це був у сорок четвертому, сорок третьому був не мій, не мій вибір. Так сталося, що в нас на землі так, така гидота відбувалася. Але запал, захват бою, це все-таки вражає.
Цьогоріч вшановували пам'ять воїнів УПА без політичної агітації та виступів можновладців. Минулого року сюди приїхало мало не усі кандидати в депутати, але після виборів в урочище Гурби завітали лише нардеп Микола Кучерук та зять Віктора Ющенка Олексій Хахльов. Олександр Тус, Артем Лаговський. Новини Рівного.